Останнім часом в нашій країні з'явилися такі, може, навіть не тренди, а такі прояви патріотичного настрою людей. Вишиванки наклеєні на машинах, символіка, отака, як в мене, наприклад, на футболці, жовто-сині паркани. І мене тішить, що наші європейські колеги, торгова марка Brunnen, от так само відреагувала отаким щоденничком-вишиванкою на ту нашу тему. Не хочу назвати то словом тренд. Такий дуже зручний щоденник, по-перше, легенько заходить в любу кишеню, дуже гарно, компактно сформований. Я тепер буду собі спокійненько ходити, діставати з кишені отаку вишиваночку по вихідних, отаку по будніх. Знаєте, як сорочки вишиванки носили колись в давнину. І буду собі олдскульно планувати свій день, дякуючи Brunnen. Так що прекрасний подаруночок під Новий рік, я так рахую.